Після гри в кальмара цифри бачаться зовсім по-інакшому. Ви зі мною згідні? От, наприклад, що ви уявляєте, коли я скажу 333? Ні-ні, що ви бачите перед собою? Це скарб. Ви точно не уявляєте звичайне число, а навіть якщо уявляєте, ви чо? Ви особені чи що? Напевно, всі люди після гри в кальмара тепер замість чисел бачать ігроків. От, наприклад, 456. Тільки не кажіть, що ви бачите число, а не ігрока. Просто не кажіть. Є в тому і свої плюси. От, наприклад. От, наприклад, уяви, сидиш ти в офісі, вмираєш від скукоти, і тут тобі приносять бумажки. Ти думаєш: "Знов робота. Да за що?" Тут перевіряєш бумажки і бачиш число 333. І на душі веселіше. Пишіть, чи у вас так само. Пока, люблю, айчики. А ви замітили, як я підготувалася? Це треба і лайк.